Всім доброго дня. Завітав Sharan 2.0 TDI з Київської області на чистку всієї системи екології. Пробіг 226. Так, ще не допрогрівся до робочої температури. Що ми бачимо? 13, 19, 110 км від останньої регенерації. Не заводські, далеко не заводські. Ось, будь ласка, золи 102. Пробіг відповідний. Не змогли, тобто скрутили пробіг, а до золи не дійшли. 30 гектопаскалів на холостих, на обертах. Ну, як в космонавта. В космосі 136. Є таке. Помилок немає, під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат під'єднано, подивимося першу стадію, скільки тут золи в сажевому фільтрі. Так, зроблено старт, ну, багато чорного. Ось, будь ласка. Нема тут величезної золи, а лише чорнота. Чорнота, автомобіль працює на збагаченій суміші. Збагачена суміш – це дуже багато викиду сажі. Дуже багато викиду сажі – це технічний стан автомобіля треба перевіряти після чистки. Зараз, звісно, промию сажомасляні відкладення по всім контурам, щоб автомобіль задихав. А далі технічна перевірка всього автомобіля. Так, чистка завершена по форсункам паливна плюс, прогрітий автомобіль, тиск 15, не 0, не 1, не 2, на обертах теж присутній тиск. Чому присутній? Знову ж таки, збагачена суміш дає тиск на сажевий фільтр, тобто сажа, новоутворена сажа. Вона то падає 17,05, але все одно збагачена суміш. Перепровірка автомобіля на загальний стан.
Так, висновок по автомобілю перепровірено. Багато що працює в автомобілі. Там паливна система екології працює, вентиляція, масляна система працює. По системі охолодження є проблеми. Заклинивша помпа. Заклинивша помпа не дасть вам заводських регенерацій. Хоча яке відношення має помпа до екології, а дуже, дуже пряме відношення має до екології. Помпа на Євро 6 двигунах. Так. Volkswagen Sharan, Євро 6, двигун DFMA. Наступна чистка на 380, але там буде більший пробіг, нічого страшного. От бачимо, що на скручених пробігах все працює, але технічний стан потрібно дивитись за автомобілем. 4 з 5 оцінка авто. Так, датчик диференційного під заміну, не працюючий, хоча він новий, 23-го року, але не працюючий. По помпі приклад показую. Приклад: не працює ось ця шторка. Ось на прикладі помпи цієї штори викрутити цей датчик. Дується стисненим повітрям. Заклинила. Відклинила. Заклинила. Імітація роботи цього датчика. Заклинила. Ось так клинить помпа. Автомобіль то гріється, то не гріється. Було перепровірено під час діагностики цього автомобіля. Так що власнику одне зауваження – це заміна помпи. Завітав Volkswagen Tiguan 2.0. А скільки кінських сил? 190 сильний, з міста Києва. На чистку системи екології. Пробіг 250. Так, що у нас тут? Недопрогрітий автомобіль. Одна друга, 128 км, масляної золи 80 грамів. Ну, вже сажевий повний. Тиск 19-20 на обертах. 80, 60. Маса сажі росте. Так, по помилкам, що тут у нас?
Не моє, не моє. Релюшка на свічі накала. Провірю. Датчик NOx. Да й все. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат вже під'єднано до автомобіля, йде процес чистки в два етапи. Сажомасляні відкладення, бо їх тут більше буде, асфальт чорніший. Зола в сажовому фільтрі і кристали, не кристали AdBlue, а ось така мачмала. Навіть в повітряному фільтрі вона доходить, ось бачимо, сюди під'єднується повітряний фільтр, і аж сюди доходить оця вся рідина. Це масляні пари і мочовина, сама рідина AdBlue змішується, робиться в такий сірий колір. Вона забиває теплообмінник EGR номер 2 і сіточку забиває між сажевим і EGR, і сам дросель, звісно. А також впускний колектор, клапана, перехідну плиту між впускним колектором і ГБЦ. Всюди ця мачмала. В два етапи прочищаю і дивимося потім, що насипало на фільтр і показники. Так, чистка завершена, автомобіль працює на витяжці. Ось фільтр-сітка з Tiguan. Бачимо сажомасляні і кристали AdBlue по всій сітці. Сажомасляних небагато, тому що це остання стадія очистки. Якщо взяти мілкий фільтр, <clears throat> менша градація, от тут вже буде багато. Це з іншої Євро 6 машини фільтр, тут, звісно, буде більше, тому що фільтр мілкіший. Якщо все зібрати, повністю весь бруд у фільтрі, в якесь корито, там буде повністю сітка з товщиною сажомасляних, кристали, зола, все, що хоч. Але не витримає фільтр, тому що йому потрібно десь фільтруватися, щоб бочка не роздулась. Паливна 5 з плюсом, прогрітий сажевий, автомобіль майже прогрітий. Так. На холостих 0, на обертах.
Десь в районі десяточки сильно від'ємний тиск. Перепровірю датчик диференційного і загальний стан автомобіля. Так, тиск 3 показують. По факту 0 на обертах. Нормально. Датчики працюють там в районі десяточки на 2-3 більше. Але трішки маловатий тиск. Повинен бути більший. Якщо мало тиску, значить автомобіль працює на другому контурі EGR. Так, є таке. Загальний стан AdBlue. Все провірити треба. Турбіну, всі дроселя, нокси, все повністю. Так, світло вимкнуло, автомобіль зроблений. Так, одне зауваження по автомобілю, оцінка 4 з 5, двигун DFHA, наступна чистка на 400 пробігу. Невелике одне зауваження, а так цілком автомобіль повністю справний. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.